У селищі Красне для дітей організували цікавий захід. Докладніше про це у наступному відеосюжеті.
Цього зимового дня за участю талановитих працівників комунального закладу публічної опорної бібліотеки імені Івана Тиктора Красненської селищної ради у книгозбірні відбулася прекрасна подія – вікторина творчості в країні веселощів, сонця та добра, присвячена 95-й річниці від дня народження класика сучасної української дитячої літератури Всеволода Нестайка. Також із приємністю на захід завітали діти дошкільного та шкільного віку селища Красне, аби у хорошій атмосфері провести час, послухати цікаві дитячі казочки.
І вже йде на павутині, погойдуючись, до Зюзі. Ой-ой, закричав Зюзя, рятуйте! Але Комарія Комарівна з дитсадком далеченько одлетіли та й не чують Зюзю. Плаче Зюзя, репетує, а павук Павуло Павулович усе ближче та ближче наближається.
Також дітки взяли участь у різних конкурсах, танцях. Під час події всі отримали неймовірні враження на тривалий час. Щира подяка за організацію прекрасного дійства бібліотекарям публічної опорної бібліотеки імені Івана Тиктора на чолі з її керівницею пані Наталією Худзяк, які створили для малечі неймовірні хвилини радості та відпочинку, які у теперішній час є вкрай необхідними.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум! Бум-бум! Тілом пройде струм, струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.